Воно в нас скрізь. Просто, як сказати, треба, людей не перевоспитаєш. Ну, в нас яка привичка? Викидаєш сусіду через забор. Ну, зато не біля мене. В мене чисто.
Бо в нас дуже багато, у нас не початий край роботи із цим ділом, у нас дуже багато сміття.
Так розповідають про сміттєзвалище, що вже кілька років вкриває понад 4 гектари території Гожулів місцеві мешканці. Це екологічна катастрофа у селі, наголошує начальник відділу державного екологічного нагляду, поводження з відходами та небезпечними хімічними речовинами Державної екоінспекції Центрального округу у Полтавській області Вікторія Монастирська.
Сміттєзвалище воно не санкціоноване. Туди звозилися відходи різної класифікації, від побутових так і до небезпечних. Частина цього сміттєзвалища була на приватній території.
Мешканці села Гожули розповідають, що сміттєзвалище утворилося через відсутність сміттєвих баків, які людям обіцяють вже не один рік.
Повинно приїжджати КТП, наприклад, у Гожули, і збирати сміття. Ну, в нас їздить машинка, збирає сміття, але немає баків. Обіцяли, що баки будуть, все, баків нема. З людей беруть гроші, не знаю за що.
Крім відсутності сміттєвих баків, мешканці села нарікають ще й на антисанітарію, нестерпний сморід влітку та сміття, яке розносять безпритульні собаки по всій території села.
Це ж пакети, мусор, звісно, погано. Воно ж там поля, а воно розкидається, там собаки бродячі, пакети валяються, крутяться. Ну, та ну, як для екології погано, для села погано.
Мешканка села пані Світлана говорить, вдома намагається сортувати сміття самостійно. Одним із варіантів вирішення проблеми із сміттям називає будівництво переробного заводу.
Хотілося б взагалі, щоб сортувати сміття, якийсь сміттєпереробний завод, бо ну, реально куди людям дівати сміття? Раз в тиждень приїжджає сміттярка. Хотілося б, щоб це було вже більше, як сказати, цивілізовано вже, щоб ми починали вже сортувати.
20 лютого набрало сили рішення Полтавського окружного адміністративного суду зобов'язати міське управління житлово-комунального господарства вжити заходи щодо ліквідації несанкціонованого сміттєзвалища у селі Гожули, розповідає Вікторія Монастирська.
Рішенням суду було зобов'язано міську раду ліквідувати це сміттєзвалище, так як воно є незаконним, несанкціонованим і спричиняє забруднення земельних ресурсів.
Зараз на КТП 1628 визначаються з часом та шукають техніку, щоб прибрати це сміттєзвалище, повідомив директор підприємства Олександр Максименко. Адже для ліквідації будуть залучати додатково орендовану спецавто, додав Олександр Максименко.
Там дуже велике сміттєзвалище, по-моєму, так, коло 4 гектарів. І там бути багатенько. Ми зараз Дивимося на свої можливості, будемо определяти тому час і об'єми, як його можна вивести. Місяць-два. Бо ми не можемо зараз закинути місто Полтаву тільки для того, щоб направити всі свої зусилля на ліквідацію того звалища.
Також в КТП 1628 пообіцяли до кінця цього року у селі Гожули встановити сміттєві баки.